Я неодноразово вже переконалася, що життя дуже непередбачуване. Хоча б декілька разів, але доля принесе сюрприз. Мене звати Мар'яна, і це історія про мого батька. Його дитинство минуло в роки війни. З моєю мамою вони одружились дуже молодими і покохали одне одного. До речі, вони й досі разом. Останнім часом мій тато досить часто хворів, і поки могли, ми піклувались про нього вдома. Моя дочка зараз в дев'ятому класі, і зазвичай вона за ним доглядає після школи. Однак цього разу стався жахливий випадок. У мого батька трапився інсульт, і він зліг у лікарні. До сьогодні він ще там. Вчора після роботи я пішла до нього провідати. Напекла пирогів, взяла яблук і помчала до нього. Як тут спостерігаю, як якась незнайома мені жінка бере його за руку. Я не розуміла, що відбувається. Як виявляється, це його коханка. Прийшла і заявила, що вона кохає його, і більше вони не можуть приховувати свої почуття. Я запитала, а як же мама? Він відповів, ми вже давно одне одного не кохаємо. І про це я дізналась на сімдесят другому році його життя і сорокаріччі їхнього шлюбу. Серйозно? Сказав потім, що мама про це навіть і не знає. В той момент мені хотілося струсити батька щосили, але я втрималась. І що тепер буде? Розлучення? Тільки посміховисько зробиш з себе, а її старою розлучницею, сказала я татові. На що він мені відповів: і нехай, зате я її кохаю і буду кохати до смерті.